Щонайменше 2000 вольт пропустила через власне тіло пенсіонерка з Волині і, що головне, вижила. Лихо сталося у місті Володимирі Волинському, коли жінка поверталася додому за дощовитої погоди. Блискавка вдарила в голову, а вийшла через п'яти. Нині життю і здоров'ю бабці нічого не загрожує, тільки права частина тіла – суцільний шрам, який ще довго нагадуватиме про фатальний збіг обставин.
Того дня Марія Прокопівна і чоловік працювали на городі. Незважаючи на дощ, який вже почав накрапати, вирішили підгорнути ще один рядок картоплі. Коли впоралися, пригадує жінка, хмари затягли все небо.
Скоренько, кажу, ти їдь додому, а я кажу, що я візьму плаща, бо вже дощ той мав бути. Ну, ще раз гримнуло, дуже крепко гримнуло. От. Але як я вже за плащем нагнулася, нічого не почула. Я тільки почула, що вже так, як знаєте, десь доходило до мене щось, що скоро викликайте. Викликали, значить, вже, ну, а далі вже чула, що мене лікар туди і сюди, і піднімався, щось до мене говорив. Ну, я так зрозуміла, що то я попала вже в щось попала. Так в голові ще в мене свідомість була, що я десь попала в якусь, вже, як то кажуть, халепу.
А халепа, гадають медики, була потужністю щонайменше 400 вольт. Блискавка увійшла в жінку через тім'я, поклала на асфальт і вийшла через ноги. На пенсіонерці зайнявся одяг. Коли примчала швидка, постраждала дихала через раз, а пульсу майже не було.
Швиденько зробили адреналін, гормони ввели і на тому транспортували в лікарню. Ну і зразу я вийшов на приймальне відділення. Вона була ще без свідомості. Тут підключили монітори, почали інфузійну терапію інтенсивну. Скажімо, через 2 години жінка прийшла вже до свідомості.
Нині 71-річній волинянці значно ліпше. З реанімації вже перевели до травматології. Який слід залишило спілкування людини із стихією, бабця показує, не вагаючись. Цей шрам тягнеться від шиї аж до пальців ніг, а ще опіки.
Загорілась одежа на пацієнтки, і тому має вона ще, крім ураженням струму, має ще термічні ураження, опіки тулуба і очей були, рогівки були. Зараз вже набагато краще і проблем з очима практично нема. Жінка по перші дні жінка не бачила, тільки тіні розрізняла, зараз вона чітко всіх бачить, незначні остались. І опіки практично тулуба, які були, в принципі, загальною площею до 6%, вони практично вже наполовину загоїлися.
Цьогоріч на Волині від блискавиць люди, слава Богу, не гинули, а ось господарські будівлі горіли аж 8 разів. Рятувальники краю вкотре нагадують золоті правила, які убезпечать від влучання небесного розряду.
Ні в якому разі не можна ховатися під деревами, особливо й одинокими деревами. Ні в якому разі не можна знаходитися поблизу водойм, тобто біля води, будь-якої води. Не можна при собі мати металеві предмети. Якщо, наприклад, в полі вас застала Гроза, або ви чуєте, що вона вже десь поблизу, гуркоче грім, треба обов'язково якнайдалі від себе відкинути металеві предмети. Не можна притулятися ні до яких стін, ні до скелі, ні до якої стіни і знаходитися поблизу вогнища.
Нині ці правила, сміється постраждала від блискавки Марія Прокопівна, перекаже всім домашнім. Жінка певна, раз вижила, її місія на землі ще не закінчилася. Мало того, небесний розряд, зізнається, посприяв оздоровленню. Серце, яке турбувало бабцю чи не щодень, нині працює без збоїв. Олександр Стернічук, Інна Суховерхова, Волинська область, НТН.